Тернопіль стане ще тверезішим. Пивних наметів, які щоліта прикрашають наше місто, у дві тисячі чотирнадцятому не буде. Таке рішення прийняла міська рада. Де і що продаватимуть в гарячу пору у Тернополі, вже знають наші кореспонденти.
Вулиці міста і парки без пивних наметів, а літня торгівля належно облаштована. Таку перспективу намалювала жителям місцева влада. Заборонити алкогольні тенти мерія вирішила за прикладом європейських країн. Та й мешканцям нашого міста намети були не до вподоби.
Є чимало скарг від жителів Тернополя, що неправильний зовнішній вигляд, там, тому що реклама алкоголю, пива чи тютюну. Відповідно, цю рекламу не повинно бути ні в парках, ні на вулицях міста Тернополя. Крім того, ці об'єкти мають бути більш затишні, більш комфортні. І ми уникнемо, скажімо так, дешевих об'єктів, які, крім загрози алкогольного сп'яніння, більше нічого для міста не несли.
Ті, хто хоче розмістити торговий майданчик, мають взяти участь в конкурсі. Одна з вимог для підприємців – ділянка на підвищенні та обгороджена. Відмовившись від пивних наметів, влада не боїться, що втрачає гроші від торговців. Сергій Надал каже, що тепер наповнюватимуть бюджет не кількістю, а якістю послуг. Та й заявок на участь в конкурсі, сподівається, буде не набагато менше.
За основу взяти розмір плати не менше тридцяти двох гривень за метр квадратний, а відповідно конкурсанти будуть подавати свої пропозиції, чия пропозиція буде вищою або кращий зовнішній вигляд, відповідно, той буде оголошений переможцем конкурсу.
Крім торгових точок, встановили умови й для розміщення атракціонів. Період літньої торгівлі в Тернополі триватиме з п'ятнадцятого квітня до кінця жовтня.